Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте класний Nissan Murano 2019 року випуску. Це рестайлінгова версія, під капотом 3,5 бензин, передній привід та коробка автомат. В дуже класному збереженому хазяйському стані, друзі. Автомобіль у нас на 20-му колесі, на камерах кругового огляду. Повністю весь кузов затягнутий бронеплівкою. Зі штатів було мінімальне пошкодження по передній частині, замінили бампер та пофарбували крило. Дуже класний стан, повністю весь в бронеплівці. Це задні крила, дверцята, стоїчки, фарки, бампер, капот. Все в бронеплівці, диски в ідеальному стані. Абсолютно нова гума Michelin, подивіться, в якому стані. Рестайлінгова оптика з денними ходовими вогнями, з дістроніком. Скло все рідне та оригінальне, включає лобове. Так, погнали до салончику. Салон шкіра чорного кольору. Тут у нас повний електропакет, пам'ять сидінь, сліпа зона, підігрів керма, електробагажник, електросидіння, шкіряне кермо, подивіться, в якому стані. 148 тисяч кілометрів пробігу, ніяких помилок по автомобілю немає. Тут у нас регулювання мультимедійки, адаптивний круїз, датчик світла, датчик дощу, TI максимальний стоїть з бездротовим карплеєм, клімат, підігріви сидінь, панорама. Погнали. Ззаду покажу вам, що як. Ззаду автомобіль тонований. Також салончик в класному стані. Ззаду підігрів і клімат. Акустика, акустика, друзі, акустика у нас босешка. Як ви бачите, дуже класний Мурано, друзі, збережений по кузову без нарікань, техніка просто ідеал. Встановлені, до речі, пружини з Nissan Pathfinder. Дуже класний він в ходу. Має другий комплект гуми з дисками. Ось такий муранчик у продажу. Двигун працює просто ідеально. Тому ми на вас чекаємо, Мурано вже у продажу.